Друзі, хочу вам показати ще одну посилочку, яку я отримала з Китаю. Я тут замовила ще такі носочки для собаки, для своєї, для Роксі. Просто ті, що попередні я замовляла. Ну, щось вони, не знаю, трошки вони мені не подобаються. Не це. Я щось знайшла, типа, більші, ну, але щось бачу, що вони теж не такі великі, як би хотілося. Я не знаю, бачите. Ну, в лабрадора лапка велика. Ну, на передні лапки, може, воно піде, на задні воно буде впритик. Але тут, бачите, теж є кнопочка і є такі от теж ліпучки, що ви тут защіпляєте і по кругу зверху заліплюєте, щоб теж воно тримало на нозі. Да, от і такий набор з чотирьох носочків, бо деякі питають, це що набор, так як той. Так, звичайно, якщо продаються для собаки носочки, отакі різні, там тапочки чи що, ну, різне взуття, то вони завжди йдуть комплект, 4 штуки. Ну, це є, получається, розмір L. Ну, це ось цей, іменно цей фасон, він був це самий більший, виходить. Ну, я просто приміряла для собаки, ну, на передні лапи добре, на задні воно, виходить, рівно на одну лапку. От хотілося б хоча б ще хоч кусочок такого вище, щоб воно трошки, коли... І, бачите, трошки хотілося б, щоб вони були трошки довші. Ну, так що, я не знаю, тут теж, бачите, така резинка, прорезинові, вони такі. Ну, вони, звісно, будуть промокати, але це таке щось, може, десь на якісь случаї, що десь там чи щось зробила, чи десь все рівно десь раз одіти. Ну, не знаю, чи вона захоче ходити, бо щось ті вона не хотіла ходити. Так що я не знаю, чи буде, чи не буде ходити, але от є такі носочки, кому треба. Це більш для великих, більш для таких. Ну, звісно, це, ну, такі до лабрадора, до стафа, але більше, звісно, таких, як вже великі породи, німецька вівчарка, чи там алабай, чи ще якісь, вони, звичайно, не підійдуть. І то це для лабрадора, я думаю, що це більш для меншого лабрадора, а для таких великих, ну, хіба що не знаю, може попробуєте, вам потім скажу. Чи підійде, чи не підійде, чи вона зовсім захоче їх носити, чи не захоче. От, ну, коротше, щоб ви знали, що є такі носочки. І в цього продавця дуже ціна була приємна, так що якщо у нього ще є, то я вам скину, щоб ви подивилися. Може, комусь потрібно буде.